Всім привіт! А у нас на продажу є така синя ракета 1,6 газ, бензин, а саме головне, вона на автоматі. Дивіться, звичайний айсіновський автомат 1,6 MPI, газ є, салончик просто все ідеально, все в оригіналі, 200 тисяч пробіга. Має 4 склопідйомники, круїз, контроль, кондиціонер працює, заправлено, нічого вам заправляти не треба. Бачите, задні склопідйомнички, вон задні сідушки, трансформери. Має крутий великий багажник. Дивіться, парктронічки, нова резина. По авто нюансів немає. Дивіться, стан салону ззаду. Все чітко, без питань. З цієї сторони. Колір, яркий ефект, досить буде по-любому виділятися. Авто пригнане з Німеччини. Давайте зараз його ще раз по кружку обійдемо. Ціна даного авто 8 тисяч доларів. Кого зацікавило, дзвоніть, пишіть. Всі питання по телефону. Авто знаходиться в місті Луцьк. Можлива доставка до вашого міста. Якщо треба, надам відео з прибором. Так що все, що вас цікавить, дзвоніть, пишіть.